Ей, друзі, чому у нас так 33 підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас!
Юху, як весело! Ну як вам сьогодні?
Красиво!
Юху! А чому ми в невидимих костюмах танцюємо? Щоб нас не бачили, ми ж як фіксики.
Бо я боюся, не буде завтра. Якщо не зможеш стримати обіцянки, усі замкне моїх обіймах, коли тебе немає, маю я крізані крила.
Дякую, що були! <laughs>
Повна версія цієї серії після перемоги.